Вітаю, майстри і глядачі каналу Elprom. Тут ми говоримо про інструмент, без якого не обійтися. І сьогодні я розкажу вам про акумуляторний дриль шурупокрут Elprom EDA 12M 2Li Quick. Хочу одразу звернути вашу увагу на головну перевагу цього інструменту. Це швидкозмінний патрон. Наприклад, ви можете ставити свердло у самозатискний патрон і робити отвори, потім зняти його і далі працювати зі стандартними бітами. Таку функцію оцінять монтажники, які працюють на висоті, або меблярі. Тому що не треба брати з собою два інструмента, все можна зробити одним. А ще завдяки ергономічному дизайну, гумовим накладкам на корпусі, компактним розмірам і малій вазі, ним легко проводити роботи навіть у важкодоступних місцях. У комплекті йде два акумулятора на 12 вольт і ємністю по 2 Ах кожен. До речі, для того, щоб його зарядити, знадобиться близько однієї години. Тому при наявності поблизу розетки ви можете працювати цим шурупокрутом дуже тривалий час. Шурупокрут оснащений механічним двошвидкісним редуктором, де перша швидкість становить до 400 обертів на хвилину, а на другій швидкість складає до 1200 обертів на хвилину. Окрім механічного, є ще електронне регулювання швидкості обертання двигуна, яке залежить від ступеню натискання на курок вмикача. Має перемикач реверсу. Також редуктор має 18 положень налаштування крутного моменту, максимальне значення якого складає 22 Нм. Має функцію автостопа, яка моментально зупиняє двигун. Металеві шестерні та захист від перевантаження забезпечують довгий срок служби інструменту. Для охолодження двигуна та редуктора на корпусі присутні вентиляційні отвори. Для зручної роботи є підсвічування робочої зони. Для комфортного транспортування шурупокрут поставляється у міцному пластиковому кейсі, в якому також розташовані два акумулятори та зарядний пристрій до них. Акумуляторний дриль шурупокрут Elprom EDA 12M 2Li Quick – це must-have вашої майстерні, гаража чи дачі. Сподобався огляд? Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. А якщо є питання, залишайте їх у коментарях. Посилання на цей шурупокрут будуть у описі і в закріпленому коментарі. Не нехтуйте правилами техніки безпеки і користуйтеся якісним електроінструментом. На все добре, до побачення!